Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Ми вас вітаємо! Ця програма буде надто цікавою для тієї переважної більшості телевізійних глядачів, які живуть у багатоповерхових будинках у містах. Даю вам чесне аудиторське слово, що мешканці цього будинку 100% не знають, що відбувається у них у підвалі або на даху багатоповерхівки.
Это невероятно длинное здание, состоящее из четырех ЖБК, каждая из которых состоит из трех или четырех подъездов, и одну из таких секций мы проинспектируем.
Сьогодні у програмі: на яку літеру схожа П-подібна система опалення, скільки секцій буває у старих чавунних радіаторах, як раніше провітрювалися вікна і що таке радянський дефлектор. Гріша, я дивлюся, у тебе там пломба на крані стоїть, да?
Это не кран, это запорная арматура на входе в систему. Из-за отсутствия погодного регулирования люди по несколько раз вынуждены вращать в день задвижку для того, чтобы отрегулировать температуру теплоносителя в системе. Это неправильно. Нужно выбросить старый гидроэлеватор и установить автоматическую регулировку по погодным условиям.
Ага, згодний, а ще спочатку самого, спочатку постав. Ну так, тут більше 3 метрів не заізольовано, а за старими звичками вони ізолювали тільки труби, і те недостатньо, треба подвоювати діаметр, а зараз ізолюється майже все, що тільки не стерчить. А я хочу звернути твою увагу на цей старий регулятор перепаду тиску. Він радянський, датований тут 1988 роком і не працює. Це значить, що, наприклад, якщо якийсь будинок, дитсадочок, який зовні регулюється правильно, то є перепад тиску і перетікання теплоносія іде сюди неконтрольоване, і тому ось цей старий регулятор треба викинути або здати на металобрухт. І обов'язково друге, що треба зробити, це поставити сучасного регулятора перепаду тиску ось сюди.
Да, эти две вещи позволят получить в систему именно столько теплоносителя, сколько необходимо, а лишнего нам не нужно.
Григорію, це я тебе завів показати, тому що ось стоїть П-подібна система. Найгірше, що є, це спадок Радянського Союзу. Я її розумію, як вона працює, що вона подає вгору, потім літерою П іде вниз, і попри те, що тут в будинку 9 поверхів, а вона обслуговує наче всі 18. Треба щось міняти. Я не розумію, як, чесно кажучи.
Ну, для того, чтобы такая система работала эффективно, необходимо установить автоматические ограничители расхода и температуры теплоносителя, для того, чтобы, когда в соседнем стояке люди начнут экономить, не было перетока теплоносителя в этот стояк, а также когда они прикрутят терморегуляторы, чтобы из основного контура подающего теплоноситель не перетекал в обратный, что запрещено.
Ну і тоді, на щастя, ми уникнемо ось цих нелюбимих мною маховичків і взагалі казати, що така система зовні дуже складна для модернізації, однак, на щастя, є. Виходить, що технічні сучасні рішення, які розробили, і компанія Danfoss провадить їх уже навіть в Україні. Григорію, а яка там у тебе батарея в кімнаті стоїть?
Ты не представляешь, старый чугунный радиатор, раз, два, три, четыре, пять, шесть, 14 секций. Конечно, соседям будет холодно.
Ну а, друзі, ми ж знаходимося в звичайній квартирі, такій самій, можливо, як і у вас, квартирі багатоповерхового будинку. І тут старі радіатори всі міняли хто на що зміг на нові. І тому для багатоповерхового будинку це надто велика проблема, тому що повністю розбалансованою стає система. І якщо ви навіть уже поміняли, то дивіться, ось такий кульковий кран треба обов'язково поміняти ось тут на автоматичний терморегулятор. І крім того, на байпасі такий самий краник поміняти на шайбу, яка буде правильно розподілювати теплоносій у радіатор. Тому що ось таким краником насправді ви не регулюєте, тільки закриваєте і відкриваєте. А ще буває, люди, наприклад, перемикають тут батарею і забувають на байпасі відкрити, і далі вже теплоносій не йде. Типова ситуація.
Ми побачили П-подібні системи, яких дуже багато напроєктували в Радянському Союзі. Що цікаво, вони не відповідали тоді будівельним нормам Радянського Союзу і, звичайно, сьогодні не відповідають енергоефективності. На щастя, держава сьогодні вже надає 40% компенсації ЖБК і ОСББ для того, щоб модернізувати дані системи і поставити відповідну автоматичну балансувальну арматуру, і поставити сучасні теплові пункти, поставити терморегулятори і досягти найвищої ефективності.
Цьому будинкові необхідний тепловий пункт із погодним регулюванням вартістю 160 тисяч гривень. Він заощаджуватиме 20-25% на рік і окупиться за 1,5-2 роки максимум. Балансувальні клапани ABQM з термоелементами QT дозволять збалансувати стару систему опалення і так само дадуть змогу підвищити її енергоефективність до рівня сучасних. Вартість приблизно 4 тисячі гривень на стояк із установкою. Заощадження складе 10-12%. Радіаторні терморегулятори обійдуться в 700 гривень на радіатор і дозволять додатково зберегти до 20% тепла. Сьогодні в Тепло.UA стало відомо, держава компенсує 40% на модернізацію, а про це не всі в курсі. Далі вам покажуть, як у квартирах вікна старі, а на клітинці вже поміняли. І просто зараз, чому доводчик кращий за пружину, але пружина все одно необхідна.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Григорію, подивися там по стінах, яке утеплення там потребує воно.
Да, только не стены, а перекрытие над подвалом нужно утеплить минеральным ватным утеплителем толщиной минимум 120 мм. Точную толщину нужно рассчитывать. А вот стены, это здесь цоколь, нужно утеплить экструдированным полистиролом на всю глубину промерзания, минимум толщиной 50 мм, но это снаружи.
А от, Григорію, бачиш, отвір туди в підвал, де ти був, де ти стояв біля стіни, і зовнішня сторона цоколю приблизно 56 сантиметрів, хоча утеплювати треба вниз на всю глибину.
Да, понятно, здесь и цоколь, и стены нужно утеплять, но есть одна конструктивная особенность. Первые 6 этажей кладка 2 кирпича, а последние 3 этажа 1,5. Эту особенность нужно учесть при расчете толщины утеплителя при проектировании системы теплоизоляции.
Ось тут на цих вхідних дверях з електронним замком стоїть доводчик, а на других, подивіться, немає нічого, хоча б пружинку сюди необхідно було вліпити, тому що ось цей проміжок, буферний проміжок тамбуру не може бути для повітря просто прохідним. Друже Григорію, а знаєш що? Ось на такому даху пройшли найкращі роки мого дитинства. Тут це київський міський масив Оболонь. Я хочу сказати, що рубероїд тут в належному стані. Він скрізь цілий, навіть бачу, що його це ремонтували чудово, абсолютно слушно. Вони встановили грати на вікна, це зараз необхідно. І я бачу решіточку на так званій водоприймальній воронці. А ось ти, наприклад, знаєш, біля чого ти зараз стоїш?
Ха, обижаешь, это дефлектор. Чем больше ветер, тем больше теплопотери. А поскольку зимой над площадью Сантьяго-де-Чили ветра у нас большие, то такие штуки давно запрещены. Система современной вентиляции должна быть механическая и оборудована система утилизации тепла.
Правильно.
Проанализировав результаты обследования этого девятиэтажного жилого дома, можно сделать вывод, что внушительные кирпичные стены не делают его энергоэффективным зданием. В данном случае необходимо выполнить утепление фасада с учетом разной толщины стен по высоте дома. Обязательно утеплить цокольную часть и стены подвала ниже отмостки, провести расчеты и выполнить теплоизоляцию перекрытий подвального и технического этажей. Компания Henkel Bautechnik Украина может быть рекомендована система теплоизоляции Ceresit Classic с декоративной отделкой паропроницаемой силикон-силикатной штукатуркой. И, естественно, дому необходима помощь наших коллег-специалистов по модернизации инженерных систем отопления и горячего водоснабжения.
Дев'ятиповерховий будинок по вулиці Малиновського в Києві типовий, він суміщений з подібним. Стіни виконані з керамічної цегли. Вони потребують утеплення пінополістирольним утеплювачем з розсічками кожних три поверхи. Площа стін 4500 квадратних метрів. Дах плоский, покритий рубероїдом. Перекриття над підвалом площею 1350 квадратних метрів та над останнім поверхом потребують утеплення мінераловатним утеплювачем, а цоколь слід утеплити системою імпактум на всю глибину промерзання. Я звернув увагу, що в деяких квартирах цього будинку стоять ще ті старі вікна, які встановлювалися при будівництві 78-го року. Це старі дерев'яні вікна із природнім провітрюванням через щілини. Однак в усіх отворах під'їзду стоять сучасні склопрозорі конструкції. Грисько!
Да, я здесь, возле окна. Здесь установлены металлопластиковые окна в подъездах. Толщина профиля 60 мм, маловато, нужно 70 минимум по нормам. Но, тем не менее, мы это максимально приветствуем, потому что при выходе из квартиры драгоценное тепло не уходит на улицу. И это особенно важно на лестничных клетках, где нет радиаторов.
Через старые деревянные конструкции мы отапливаем улицу, поэтому замените ваши окна. Помните мудрость: скупой платит дважды. Не экономьте на комфорте. Сразу закажите окно с энергосберегающим стеклопакетом. А поменяв, не забывайте проветривать помещение.
Для збереження тепла в багатоповерхівках правильне рішення – заміна вікон не лише в квартирах, а й між поверхами на сходах. Для неопалювальних сходних клітин достатньо встановити якісні вікна зі стандартними однокамерними склопакетами. Вони слугуватимуть бар'єром для проникнення холодного повітря до будинку та дозволять підтримувати необхідну температуру на сходах. Це зменшить втрати тепла з квартир при відкриванні вхідних дверей. Ти знаєш, Григорію, мене завжди дивує магічна сила телебачення. Ось живуть люди і майже нічого не знають про свою оселю. А ми приїхали і за годину, дві-три розклали весь будиночок на складові.
Да, мы узнали, что в подвале нужно установить автоматическое погодное регулирование, а также установить датчик перепада давления.
Тому що вони стоять в підвалі, про них і не знають. Однак те, що стіни треба утеплювати, вікна міняти, люди бачать. Тому програма «Тепло.UA» приїде і або розвіє ваші сумніви, або підтвердить уже ваші побоювання. Як страждають мешканці від максимальних тарифів і чому вода в трубах водопостачання не може бути температурою вищою за 60 градусів Цельсія? Наступного тижня у програмі «Тепло.UA».